Добрий день, друзі! Пропоную вам подивитися на нашому каналі нові світові серіали за жовтень 2025 року, які можна подивитися в українському перекладі. Дякую вам за підписку. Воно. Ласкаво просимо в Деррі. Там, де сонце 1960-х світить яскраво, а за кожною дитячою усмішкою ховається жах. Кожні 27 років воно прокидається. Воно сміється голосом клоуна, воно знає твої найглибші страхи. Воно Пеннівайз. Вперше ви дізнаєтеся, звідки він узявся. Як звичайний ярмарок перетворився на бенкет смерті. Як маленьке містечко стало вічною пасткою для душ. Сам Стівен Кінг сказав: «Я дуже радий, що нарешті покажуть, як народився найстрашніший клоун у світі. Деррі – найжахливіше місце в штаті Мен. І тепер ви зрозумієте чому». Воно, ласкаво просимо в Деррі, офіційний приквел до легендарного Воно. Страх має початок, і він ближче, ніж ви думаєте. Цей серіал тільки для тих, хто не боїться дивитися в очі клоуну. Дім Давида, другий сезон. Коли доля кличе до величі, а серце б'ється ритмом легенди. Він був простим пастухом, але пророцтво змінило все. Тепер його чекає бій, який увійде в історію. Одне каміння, один постріл, один велетень на ім'я Голіаф. Але перемога над велетнем – це лише початок. У палиці його чекають спокусливі обійми влади, заздрість царя Саула, інтриги двору та перше кохання, яке змінить усе. Він мріяв про трон, але чи готовий заплатити ціну? Між вірою та розумом, між обов'язком і пристрастю розгортається епічна історія про те, як народжуються легенди. Дім Давида, другий сезон – це не лише біблейний епос, а й пристрасна драма про те, як звичайний хлопчина стає наймогутнішим царем Ізраїлю. Велика історія триває. Відьмак, сезон 4. Коли темрява збирається над світом, лише один може стати на її шляху. Він не герой, він не лиходій, він відьмак. Мутант із жовтими очима, чиє лезо стало легендою, а ім'я синонімом смерті для монстрів усіх мастей. Але навіть найсильнішому воїнові не під силу впоратися там, що готує йому доля.
У новому сезоні Геральт з Рівії зіткнеться із найбільшою небезпекою за весь свій довгий шлях. Старовинні сили прокидаються, королівство готується до війни, а магія, яку вважали забутою, повертається, щоб змінити правила гри. Там, де стикаються інтереси могутніх чарівниць, хитрих політиків та древніх істот, навіть відьмак мусить бути обережним. Чи збереже він свою людяність у світі, де кожен шматочок добра прихований під шаром брехні та зради? Чи стане він тим, ким його бачать інші, бездушною зброєю? Ведьмак, четвертий сезон – це новий виток епічної саги, де кожен вибір має свою ціну. Кожне бажання може зруйнувати долі, а справжнє чудовисько ніколи не буває тим, чим здається. Приготуйтеся до подорожі у світ, де немає чорного та білого, лише безліч відтінків сірого. Світ, який потребує відьмака більше, ніж коли-небудь. Дивовижа не буває, буває тільки незнання. Повертайтеся до світу відьмака. Нова глава легенди починається. Останній рубіж. Коли відстань до цивілізації вимірюється сотнями миль, а єдиний вибір – вижити або загинути. Далека Аляска. Невелике тихе містечко. Але тиша закінчується, коли літак із небезпечними злочинцями падає в дикій місцевості. В'язні вириваються на свободу. Вони добре знають, чого хочуть – крові, влади і помсти. Місто лишається саме. Поліція не встигне. І тільки один чоловік готовий стати між злом і невинними. Місцевий маршал. Його зброя – досвід, витримка і присяга. Боротьба починається серед криги лісів і темряві. Це не просто бій за безпеку, це останній рубіж. Коли закон стає сам на сам із безумством, хто кого? Останній рубіж – починається боротьба за порядок, за справедливість, за виживання. Одна з багатьох. Коли світ втрачає половину людства, одна дівчина стає найціннішою річчю на землі. Вірус, смерть, кінець світу, який ніхто не передбачав. Біологічна зброя спаралізувала цивілізацію, вбиваючи всіх жінок. Одна за одною вони зникали, поки не залишилося лише кілька. Тепер вона одна з багатьох, які залишилися.
Але для нього вона єдина. Уїл зробив все, щоб урятувати її. Заперезав у залізобетонному бункері, побудував стіни проти зовнішнього світу, став її єдиною ниткою зв'язку із життям. Вона не може вийти, щоб жити, вона повинна залишатися в полоні. А за порогом квартири – безумство. Чоловіки, які роками не бачили жінки, готові на все. Це не любов, це голод. Це сніжна буря інстинктів, коли людяність витирається ногами. Але чи достатньо одиночества, щоб пережити час? Чи витримають їхні серця, замкнуті в чотирьох стінах? Чи зможуть вони залишатися людьми, коли все навколо вже втратило людяність? Одна з багатьох – це не просто фантастична драма про апокаліпсис. Це історія про любов, яка проти течії світу, про приватну революцію двох людей, які намагаються вижити не тільки тілом, але й душею. Чи зможуть вони зберегти те, що робить нас людьми, коли весь світ намагається це розшматувати? Приготуйтеся до серіалу, який заставить вас переосмислити межі свободи, любові та людяності. Єдина, коли один може означати все. Дізнайтеся в серіалі, який змусить вас задуматися, що робить нас людьми в світі без милосердя.